Вітаю вас, шановні глядачі нашого каналу «Жива Надія» на нашій новій зустрічі із дослідження Біблії. Сьогодні разом з вами я, ведучий Владислав Матвійчук, а також брати пастор Сергій Молчанов і пастор Богдан Шумчук.
Добре.
Вітаю вас.
Ми з вами підійшли вже до сьомого уроку нашої теми, де ми розглядаємо книгу «Об'явлення» і про три звістки, важливі звістки для кожної людини, які там містяться. І сьогодні сьомий урок має назву «Поклоніння Творцеві». Пам'ятний текст записаний в Об'явленні 4 розділі 11 вірші. «Достойний ти, Господи і Боже наш, прийняти славу, честь і силу, адже ти створив усе, і завдяки твоїй волі все постало і було створене». Чудовий біблійний текст, який говорить нам про те, що ми дійсно повинні до нашого Господа Йому виділяти, Його прославляти, усю честь і хвалу тільки Йому давати, тому що Він усе створив. Виникає таке запитання, чи дійсно сьогодні от люди, навіть коли вони кажуть, що я поклоняюся Богові, своєму Творцеві, насправді це роблять? І як сьогодні ми можемо, знаєте, отак змістити наші пріоритети, змістити поклоніння наше із нашого Небесного Отця, ну, комусь іншому, щоб це не було?
І ви таке класне питання задаєте, бо це логічно і нормально, коли творіння, вона поклоняється Творцю.
Угу.
Але ми вже вивчаємо ці уроки, це уроки великої боротьби. Коли у Всесвіті появилась сила, яка вирішила, що Творця треба лишити усякого поклоніння. І це перше сатана хотів, щоб йому поклонялись, а потім всю силу він передав на землю. І тому ми в тому уроці вивчали цю тему «Побійтеся Бога». Бо з французької революції Бога ніякого нема. Пішов атеїзм, фашизм, комунізм і так далі, і так далі. Але у людині заложив Бог оце поклоніння. Комусь треба поклонятися. Тому стали поклонятись політичним якимсь зіркам, там Леніну, Сталіну, строїти мавзолеї, усипальниці, якимсь зіркам кіно і так далі, і так далі, і так далі. Але ми бачимо, що у цьому світі менше і менше поклоніння Богу.
Хоч храми є, але поклоніння, скільки стоїть пам'ятників якимсь героям, всім, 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 їм квіти носять, але небагато хто ходить в церкву і поклоняється Богу, Творцю. Це майже цього зараз і не наблюдається, навіть в християнських странах. Ви знаєте, я чув недавно, що християнські храми продають мусульманам, бо вони там строять мечеті. Бо в християнські храми вже ніхто не ходить. Я навіть бачив храм, де пивний бар відкрили. Там люди сидять в храмі і пиво п'ють. Отаке поклоніння. От що дьявол зробив, оця атеїстична ідея. Ну, Чехія, страна, в якоїсь була колись протестантська революція. Ян Гус. Зараз в Чехії 80, опити кажуть, 80% атеїстів, 10 католиків, 10 протестантів. І це в багатьох християнських, так називаємих странах Європи і світу.
Угу.
Знаєте, це було проведено опитування десь, можливо, років навіть 10 тому назад, в часи скрути, кому ви молитесь. Ісус Христос був на шостому місці. От такий. І в деякій мірі ось зменшення важливості цього Бога як Творця, от, коли в християнстві відбулася така, знаєте, духовна дихотомія, коли ніби по своєму статусу в християнстві ми повинні були б визнавати Бога як Творця, а по своєму секулярному мисленню, як люди, які в світі живемо, ми приймаємо те, що Бог насправді не Творець. І ось так ніби ми хочемо бути на одній і на іншій стороні. Але воно так не буде, не може бути. І коли ми говоримо про поклоніння Богові, це також і визнати Його як Творця неба і землі. Якщо ми визнаємо щось, якісь інші шляхи того, як були створені люди, як взагалі утворилася наша планета, це суперечка з Богом і невизнання Його як Бога-Творця. Звичайно, ми можемо зустрічати багато випадків, коли таке вчення не дуже популярне, що Бог створив людину, що Бог створив весь світ, але Слово Боже, навіть ось коли ми читаємо книгу «Дії святих апостолів», то в 22 тексті 14 розділу написано про те, що вони зміцнювали душі учнів, закликаючи залишатись у вірі. Бо ми маємо, казали вони, через великі утиски війти до Царства Божого. Тобто, ще навіть в той час ніхто не казав, що істина, вістка Євангелії, вона популярна. Але ми повинні притримуватись її, адже, як казали вони, через великі утиски ми маємо війти в Царство Боже.
Угу. Так, дуже чудова думка.
І я хочу сказати, що велика біда нашого часу – оця відсутність поклоніння істинному Богу. І люди навіть в церкву приходять, вони поклоняються священнику.
Вони цілують руки, вони іноді перед священником становляться на коліна. Але задача священника не те, щоб йому руки цілували. Задача священника, щоб цілували руку Христу. Задача священника направити людину на Христа. І це теж проблема церкви, коли вона притягує людей до себе. І люди вже йдуть в церкву до священника, а не до Христа. Це теж проблема. І поклоняється вже священнику. Ну дивіться, Папа Римський, який, я пам'ятаю, був у Польщі в той момент, коли туди приїхав Папа Римський. Ви знаєте, якось цю ідею потеряв, не знав, але дивлюсь, щось поліція носиться. Таке людей <laughs> туди-сюди. Що таке? Та папа їде, а коли приїде? Та через тиждень. Так а що ви вже носитесь? <laughs> Як папа приїде? Там же ряди вистрають, хто в першому ряду буде, хто в другому. Та це ж людина приїхала. Я пам'ятаю, 1,5 мільйона людей під Краковом зібрали, щоб на полі, на громадному полі, 1,5 мільйона людей зібралися з усього світу, щоб тільки... А це ж людина. Та ця б людина сказала, да люди ж, схаменіться, що ви робите? Та туди збирайтесь. Ні. Давайте, я буду їхати, перший, другий ряд, хто ближче, то до папи, то може і руку ще поцілує. Отак воно є. Тобто церква сама зіграла оцю роль велику, що люди вже на Бога, знаєте, як смотрять не на Творця, а як на рівного собі.
Угу. На превеликий жаль, так і є. От. І насправді ми повинні насамперед розуміти, що коли ми розглядаємо Бога як Творця Всесвіту, коли ми розглядаємо Його як щось для нас недосяжне, тільки коли ми розуміємо Його милість, Його великий задум для спасіння нашої землі, для спасіння, зокрема, кожної душі, тоді стає от зрозумілим, кому потрібно поклонятися. А все це нам відкриває книга Біблія. Тому я запрошую вас, дорогі друзі, щоб ви досліджували, тому що це є дуже важливо. Тільки тут, тільки тут ви знайдете підбадьорення для вашої душі, і тільки тут вам розповідять все, все тільки про Бога, тільки тут.
Знаєте, тут ще я хотів би відмітити, ну, яка користь від того, що ми поклоняємося Творцеві. І от, власне, визнаємо, що він Творець.
Чудово, так. Угу.
І я думаю, що тут піднімається тема гідності людини як творіння по образу Божому. Ти не просто наслідок якоїсь там випадковості у всесвіті.
Угу. Угу. Угу.
Тоді надається сенс, власне, взагалі всьому Писанню, чому Христос і помирає за тебе.
Угу. Угу.
Навіщо йому помирати за випадковість, яка просто появилася в світі?
Угу.
Немає сенсу.
Просто звичайний збіг, так?
Так, збіг обставин, так сталося, немає сенсу. А коли ми усвідомлюємо, що це Бог творив, ми тоді розуміємо, що таке людина. Ми тоді по-іншому ставимося до середовища навколишнього, до місця, де ми живемо. І це все міняє.
Угу.
І це все починається від перших розділів книги Біблії.
Так, і закінчується ця думка і останньою.
Так, і власне в об'явленні так і згадується, повертаються до оцього джерела, хто все створив.
Угу. Так. Поклоніться тому, хто створив все це, це супер.
Так, тобто не забувайте, згадайте, що це я Бог.
І Павло, коли приходить в Атени, він каже цю ідею, чому Богу повинні поклонятися? Бо щоб шукали Бога, може відчують Його і знайдуть, бо ж недалеко Він від кожного з нас. У ньому ми живемо, рухаємося та існуємо. Чого Бог достоїн поклоніння? Тому що Він мені життя дає. Чого я поклоняюсь людині, яка мені життя не дає? І Павел ще пише, яке поклоніння? І люди іноді приходять до Бога і думають, що вони життєдайному Богу поклоняються. Він каже, він не приймає служіння людських рук, тому що не потребує нічого, оскільки сам дає всім життя, дихання і все. Люди іноді думають, що перехреститися, хрестик одіти, прийти якийсь ритуал зробити, те, те, те. І вони питають, а як оце зробити? Для них ритуал служіння рук становиться, і вони думають, що це Богу і потрібно в поклонінні. Бог каже, ні, мені потрібно серце ваше, а не ті ритуали і служіння рук. І людина думає, що коли вона там не прихрестилась на храм, то це вже не поклоніння. Але воно не так.
Воно не так. Абсолютно не так. І продовжуючи також тему ваших дуже потужних думок, от коли ми говоримо ще про вигоду, от так звану, от що чому нам потрібно приходити саме до нашого Небесного Творця, Ісус Христос в Євангелії від Матвія, 11 розділі, 28 тексті сказав: «Прийдіть до мене усі струджені й обтяжені, я вас заспокою, візьміть на себе ярмо моє». І так само Він сказав, що Він дасть спокій нашим душам. Виникає просто ось таке логічне запитання. А хто сьогодні може запропонувати оце ж саме, що й Ісус Христос, що наш Спаситель? В якому навчальному закладі або в якій установі вам простять гріхи по-справжньому? Хто дасть вам чисте сумління або спокій душі? Це може тільки наш Небесний Отець, тому що, як ви сказали, це джерело нашого буття, це джерело життя. До нього потрібно прийти. Це найбільш логічне і найправильніше рішення, яке може зробити кожна людина. І Бог поруч. Біблія нам що також говорить, що небо звіщає про Божу славу. Коли ми подивимося на справи Його рук, подивимося, як все славно і дивно Він створив, То ми можемо тільки зрозуміти, що і побачити, і багато, до речі, науковців, коли досліджують там чи то небо, чи що, скажуть, що це не міг бути просто звичайний збіг обставин. Тільки вищий задум може так от, ну, щось зробити.
Це я пригадав одну цікаву інформацію, я прочитав в книзі «Таємне життя дерев».
Угу. Угу. Угу.
І як вияснилося, я ніколи про це не думав. Немає жодної переконливої версії про те, як вода з коріння підходить до листя.
Угу.
Ніхто до кінця не може пояснити. Є різні версії, але жодна з них не має, знаєте, такої бази. І от я собі так задумався, ти не можеш пояснити, як водичка до листя приходить. А ти намагаєшся розповісти історію, яку, ну так кажуть, мільярди років тому сталася.
Угу. Угу.
Тому я вважаю, що те, що нам дано через Слово Боже, і плюс наше життя, спостерігання за цією природою, за життям людини, воно тільки тут може дати оцей спокій. Інакше не знаю, чи касети на ніч заспокійливі, чи медитації, вони ніякої користі не принесуть, якщо в тебе немає того спокою, який дає Христос.
Угу. Угу.
І ви сьогодні казали, що Бог поруч, і звідкіля спокій береться. Він береться з розуміння того, що він поруч.
Саме так.
Знаєте, як у дитини, коли батько поруч, вона спокійна. Коли батька нема, вона починає його шукати.
Угу.
І люди іноді кажуть, Бог мене залишив, нема Бога в житті. Але ми сьогодні читали, Павло каже, що він рядом з кожним із нас. Він не то, що рядом, він життя мені дає.
Угу.
А чого ж ми не бачимо? А то, що ми відвертаємося від Бога.
Угу.
Він рядом. Дивіться, Христос не вийшов від Іуди, Іуда вийшов від Христа. Тому коли ми кажемо, та Бог мене залишив, та ні, Бог каже, ти мене залишив. Синку, подивись, де я. Іноді нам треба Бога шукати. Де... І це теж є поклоніння. Знайти тому, кому ми поклоняємося. Ми вже казали, що сьогодні вже яких схем поклоніння люди, і вони думають, що вони поклоняються, але це не те. Треба шукати і правильну форму цього поклоніння, щоб Бога не теряти свого.
Угу.
Можна і в храм ходити. Ви знаєте, я таке дослідження теж читав, у Росії було дослідження 72, 2010 рік, 72% росіян сказали, що вони православні. Добре.
Угу.
І інше питання було, вірите ли ви, чи ви в Бога? Сказали 36% в Бога віримо. 71% поклоняються, ходять в церкву, кажуть, ми православні люди. Кажуть, ну а в Бога вірите? 36% сказали, що віримо. А інші так поклоняються, ну кому, коли вони не вірять в Бога?
Угу. Тому нам не потрібна саме така віра. Нам потрібно сприймати благу звістку, що Бог прийшов для того, щоб нас спасти, про те, що Він помер заради кожного із нас, про те, що Він також і вершить свій суд І його справедливість, зрештою, потім от настане для кожного. І залежить тільки від того, в якій категорії будемо знаходитися ми. Це те, що повинен кожен вирішити. Тому потрібно пам'ятати просту річ. Якщо ми поклоняємося тому, хто створив небо, землю, водні джерела, хто дає життя, через якого все повстало, того, кого ми просто не можемо зрозуміти своїм обмеженим людським розумом, то ми завжди будемо у виграші, ми завжди переможемо. І я хочу, щоб кожен із нас про це пам'ятав і завжди досліджував Слово Боже, тому що в цьому є все для спасіння людини. Хай добрий Господь допоможе вам в цьому, наші дорогі глядачі. Щиро дякуємо вам за перегляд і запрошуємо також підписуватися вас на наш канал. Запрошуємо також вас, щоб ви оцінили наші інші відео. Дуже багато християнських відеороликів на різну тему. Запрошуємо вас до перегляду. І також запрошуємо вас до нашої церкви, де ви зможете більш конкретно досліджувати Слово Боже. Щосуботи о 10 годині, місто Володимир, вулиця Генерала Шухевича, 87. Будемо раді вас бачити. А сьогодні ми кажемо вам до побачення і до нових зустрічей.